Напередодні двох дат, восьмого і дев'ятого березня, ми вирішили поспілкуватися з жителями міста і запитати їхню думку на рахунок святкування цих дат. Але спочатку давайте подивимося, звідки взялося свято восьмого березня.
Які Ро- Роза Люксембург, Клара Цеткін, Абдулись.
А третя хто?
Ну, наверное, Леніна Крупська. Накурились, придумали. І давайте, девочки, отпразднуємо, блядь. І по сьогоднішній день всі празднують, блядь.
Хто його знає, можливо, так і було. А тепер давайте подивимося, що лучани думають на рахунок святкування восьмого березня. І ми поставили їм одне просте запитання – назвати три причини, чому варто його святкувати.
Мабуть, тому що хоча б раз в рік в житті кожної жінки має бути свято.
Ще.
Далі, незалежно від того, хто це свято придумав і чи є воно, свято – це завжди добре. І у зв'язку навіть з теперішніми подіями, які б вони катастрофічні не були, кожна людина має мати в собі якусь надію і якийсь маленький промінчик світла.
Ну, це типу свято е, жінок, е, і якби в цей день бажано привітати всіх. Але саме заснували його через, я не пам'ятаю, не пам'ятаю хто, але якась жінка, і тому що в цей день саме в Нью-Йорку вийшло дуже багато жінок протестувати за те, що вони платили, вони, за те, що вони дуже сильно працювали, в них були маленькі зарплати, платня, і ну, я навіть не знаю, як об'яснити, ну просто щоб привітати жінок, тому що їм це зробить їх, зробить, ну, приємно це їм зробить.
Ну, це можливо, можливо, для наших жінок дуже важливе свято, тобто трошки їм, трошки більше внимання можна виділити, там, додатковий такий от бонус, там, цвіти. Але взагалі я не знаю, хто його придумав. Це вже давно було, ще може при совєтській власті. Три причини. Ну, одна, кажу, це для жінок.
Так.
Що жін... Повага жінкам, там, квіточки, все, внимання. Друга причина, не знаю, може там можна і не тільки для жінок, а просто День матері зробити. От, теж приємно. Ну і взагалі, треть.
А це ви для, для, для дівчини подарунок такий зробили?
Да, дівчина на стройці працює, взяв болгарочку, щоб по старій ціні.
По-перше, це для чоловіків і для жінок вихідний за рахунок нас. Е, По-друге, жінок треба цінувати. Е, По-третє, <laughs> я не знаю.
Ну, честно говоря, можно я по-русски буду? Я из Крыма сюда приехала, <laughs> втекли від оккупации. Вот. Ну, вообще праздник замечательный, весенний, связан с весной, все. Но, честно говоря, я его немножечко игнорирую, потому что у меня вся жизнь восьмое марта. У меня очень хороший любящий муж, кстати, который подарил это сердечко. <laughs> Вот. И, ну, многим женщинам действительно очень нужно его праздновать, все. Они чувствуют себя окруженными заботой, вниманием. Но я так хочу, чтобы у всех остальных женщин был весь год восьмое марта, чтобы все были счастливы тоже очень-очень.
Ну, я знаю, так е, з- ще з радянських часів заведено це свято, і Міжнародний жіночий день він святкується, свято весни, е, свято, можна сказати, квітів, багато дуже квітів, всі, всі чекають жінки, привітань, можна сказати, зв'язано з весною.
По-перше, це свято жінок. Вони дуже люблять свято. По-друге, це, це початок весни. От. На початку весни жінки е, люблять е, будь-які свята, не тільки це. Ну, а по-третє, це просто е, ще один повод м, відсвяткувати е, відношення до жінок.
Потому что женщины заслуживают этого. Не только, я думаю, один день в году. Ну, один день обязательно. Вот. Потому что наши женщины, они действительно прекрасные, замечательные славянские женщины. И я думаю, что они стоят этого. Потому что это весна также. Да.
Вихід з депресії, да?
Выход из депрессии, да, да. Как, какая бы жизнь ни была сейчас, она того стоит, чтобы жить, бороться, любить, дарить себя другим и принимать от других.
Моя думка така. Варто, не варто відмічати кожну справу особисто, да? Тобто це що, канон такий, да, що якби жінкам не треба приділяти увагу, да, тільки тут одне свято в рік, типу, все, там, купили квіти, да, розпродали, типу, все, зажирували, ну, типу, заробили гроші, да? Жінок треба любити, цінувати за те, що вони є просто, а не тільки якийсь один день. Квіти треба дарувати без причини, бо так хочеться, а не тільки за того, що це загально прийнято, що є отаке свято. Та краще в той день їй не подарувати ті квіти, а подарувати, звичайно, п'ятнадцяте березня, вісімнадцяте. Просто прийти і сказати: кохана, це тобі, від мене. І все.
Знаєте, яке будемо відмічати свято цими днями?
Яке? Неділя, напевно.
Ну. Отже, будемо відмічати восьме березня просто недільку. Далі ми задали питання, яке ще свято очікує нас цими днями.
Яке?
Яке?
Ну, вже догадуюсь, Тарас Шевченко, да?
Так.
Яке свято?
Нет.
дев'ятого березня день народження Шевченка.
Так.
Ну, я думаю, мы здесь стоим не просто так возле <laughs> нашего героя национального.
Яке?
дев'ятого березня Шевченківські дні. Так, звичайно.
Так. І традиційно те ж саме питання: які три причини, аби святкувати або не відмічати це свято?
Тому що це видатний український письменник, діяч. Мені він дуже подобається, я взагалі захоплювалася його творчістю і віршами, і зараз захоплююсь, тому поважати треба кожного українського діяча та письменника.
Угу.
І я взагалі за те, щоб святкувати всі свята, якими б вони не були.
Ага.
Ну так, це була велика людина.
Так.
Це людина, яку треба просто згадувати вічно і, ну, пам'ятати.
Угу. Ще?
<laughs> Що ще?
Я думаю, це не є таке свято, то есть для людей, там, то есть, він як обичний чоловік. Може, там круг його оточення, родина, там, да, от такі от люди можуть святкувати його. Нам, як українцям, там, всім, ну, можна там якусь там невеличку там, виділяти честь, там, і то, не знаю. Це простий чоловік, то есть, ну, він щось досягнув в житті, то есть, але, ну, я як християнин кажу, треба святкувати одне свято, Різдво Ісуса Христа.
Угу.
І йому виділяти саму найбільшу честь. А таким людям вони всі померли, тобто щось вони досягнули, але такої основної цілі і думки, яку приніс Христос в цей світ, ніхто не досягнув. Тобто я думаю, що краще виявляти цю честь і таку повагу і пошану іменно Ісусу Христу. І Різдво Христово пам'ятати як основне день народження такої людини важливої в нашому житті.
Конечно, варто. Но что, как бы, две-три причины. Ну, причина первая, что это, кроме того, что это, это писатель, поэт. И вторая причина, что это еще деятель великий, благодаря которому воспитывается патриотизм.
Ну, Шевченко, це, можна сказати, наш поет, то його варто святкувати, це наш пророк, то варто святкувати таке свято.
Е, Створювати ще одного кумира я би не став.
Угу.
Ну, так, потрібно поважати як е, великого діяча, великого письменника, великого поета, але ну, створювати ще один культ е, на подібне, як е, Ленін чи ще щось таке, ну я би не став.
Я думаю, да. Я думаю, о таких людях нужно помнить и молодежь приобщать к этому, потому что это щас не так актуально, вот, как как хотелось.
Та треба.
Чому?
О, давайте зайдемо спочатку. Да? Тарас Шевченко, він хто? Кріпак, да? Там родився в родині кріпаків, да? Ще з тих часів. Він поклав якийсь якби початок в нашій історії, да? Якби визначну роль відіграв. Вірші писав нормальні, дав якийсь розвиток культурі. Да? Можливо, ну, є ж люди, які можуть чогось навчитися, да? Якщо вони того хочуть. Це варто, бо це є частина нас, це є частина нашого менталітету. Це ми без того просто не можемо. Якщо ми не будемо відзначати таких свят, тоді, вибачте, наша ментальність і менталітет, воно вже взагалі десь впало в якийсь, я не знаю, в прірву котиться. Тобто ми вже забули, хто ми є і звідки ми є, і де ми живемо. Якщо ми ще будемо забувати про наших культурних, історичних діячів, то, вибачте, то нащо тоді жити в цій країні?
Кобзар е, вважається родоначальником української літературної мови, взагалі один із найвидатніших українців, тому шанувати його пам'ять е, ми повинні гідно, звичайно.
Я вже й сам заплутався. Яке свято потрібно відмічати, яке не потрібно. Ну що, з восьмим березня вас?